Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас причіп два тридцять на метр тридцять. Бортик у нього п'ятдесят, дишло шість на три, А-образне, замочок причіпний, сімсот п'ятдесят кілограмів, страховочний цепочок є, розетка жигулівська сімпінова, так виглядає. Передній бортик відкривається, задній відкривається. Тентики шістсот п'ятдесят щільності, не бояться ні жари, ні морози. Крила металеві, колеса тринадцять сто шістдесят п'ять, сімдесят профіль. Ресора воловська, п'ятилистова. І кожен, кожен причіп комплектується амортизатором. Кому потрібен гарний міський причіп, телефонуйте, номер під відео та в шапці профілю. Також робимо доставку по Харкову та області машиною та по Україні делівері. Всім доброго дня!